Ось такий крутий набір зібрали для маленьких шанувальниць My Little Pony. Починаємо з рюкзака. Рюкзак каркасний у розмірі S, розрахований на зріст 1,15 м, 1,30 м. Має такий крутий брелочок. Бічні кишеньки для пляшки для води або термосу на липучці. Також передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Нагрудний ремінь, стильний гаманець, ортопедична спинка Ergo Kids з м'якими дихаючими подушками. Прогумована ручка, ручка петля, сумка для змінного взуття з кишенькою. Також має зручну ручку петлю. Пенал пустий на два відворота. Папка для зошитів на гумці. Ланчбокс 750 мл з роздільником, має всередині виделку та ложку. Пляшка для води 750 мл. Всередині є сіточка. Зручна ручка прогумована. Термос 350 мл. Чашка. Папка для ручної праці на гумці. Та подарунковий набір до школи. Тут 20 28 предметів, необхідні для першого класу. Зошити в клітинку у косу лінію по 5 штук. Також ручки, папір, картон, альбом, палітра, фломастери, олівці, пластилін, ножиці і так далі. Всі необхідні канцтовари. Ціна такого набору 6089 гривень.